Сімейний кодекс України, статті сто десять сто чотирнадцять. Стаття сто десять. Право на пред'явлення позову про розірвання шлюбу. Позов про розірвання шлюбу може бути пред'явленим одним із подружжя. Опікун має право пред'явити позов про розірвання шлюбу, якщо його вимагають інтереси того з подружжя, хто визнаний недієздатним. Стаття сто одинадцять. Заходи суду щодо примирення подружжя. Суд вживає заходів щодо примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. Якщо один із подружжя вчинив домашнє насильство, незалежно від стану розгляду порушеного кримінального провадження, цивільної справи або справи про адміністративне правопорушення щодо домашнього насилля, заходи щодо примирення подружжя не вживаються. Стаття сто дванадцять. Підстави для розірвання шлюбу за позовом одного з подружжя. Суд з'ясовує фактичні взаємини подружжя, дійсні причини позову про розірвання шлюбу, бере до уваги наявність малолітньої дитини, дитини з інвалідністю та інші обставини життя подружжя. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу, яке буде встановлено, що подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечило б інтересам одного з них і інтересам їхніх дітей, що мають істотне значення. Стаття сто тринадцять. Право на вибір прізвища після розірвання шлюбу. Особа, яка змінила своє прізвище у зв'язку з реєстрацією шлюбу, має право після розірвання шлюбу надалі іменуватися цим прізвищем або відновити своє дошлюбне прізвище. Стаття сто чотирнадцять. Момент припинення шлюбу у разі його розірвання. У разі розірвання шлюбу органом державної реєстрації актів цивільного стану шлюб припиняється у день реєстрації розірвання шлюбу. У разі розірвання шлюбу судом шлюб припиняється у день набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу.